Дивлюсь канал вісім місяців. Сильно повпливав на мене, в основному позитивно. Це добре. двадцять один рік, магістратура, недавно почав працювати по спеціальності. В житті я беземоційний бубочка, технарь, програміст, інтроверт. Уникаю соціальних інтеракцій. Натрапив на канал на наступний день після першого в житті побачення з дівчиною з Дайвінчику. Недавно розійшлися, так і не звабив, хоч дуже подобалось. Вісім місяців. Ну, Марік, ну добре. Почувався погано через пастку пристрасті, але почав знайомитись з новими дівчатами. Почав, і це саме головне. <laughs> Саме головне, що почав. Ну добре, ну блін. Перша історія вісім місяців тривала. Історія невдалого зваблення довжиною вісім місяців. І не таке буває. І не таке буває. Але я сподіваюся, що, як там кажуть, довго запрягаєш, потім швидко будеш їхати. Ця історія, це була тільки підготовка, а тепер в повноцінний, швидкий наступ підеш з наступними дівчатами. Успіхів тобі. За три тижні були побачення з трьома дівчатами. О, молодчага. Історія про останню. Списалась в обід, живе в гуртожитках біля мене, вчиться на комп'ютерах. Там так написано, вчиться на комп'ютерах. Нічого собі. сімнадцять років. В той же день погодилась зустрітись в двадцять дві години після моєї вечірньої зміни. Здалась мені надто соціальною і якоюсь не дуже цілеспрямованою. Має погані звички, зовсім не мій типаж. Тиць пиздить тут, блядь, Марік там, блядь, тьолку вісім місяців не міг виїбати. Але у неї не було поганих звичок. І вона була цілеспрямована. А тут, блядь, тьолочка готова поїбатись, але ж має погані звички. Ой, бля, боженька, український боженька, ну допоможи Маріку хоча б трошки. Але через день ми знову списались і пішли, пішли гуляти. Гуляли, гуляли. Під кінець сіли в парку на укромне місце та й засосались. Нарешті, дякую Боже. Перший поцілунок в житті з дівчиною, яку знаю два дні. Сюди! Сюди. Ні, ну молодчага, ну просто смішно, що ти все одно повідомлення, воно коротеньке, а ти пишеш про те, що вона там не цілеспрямована. Нагадує мені, жалко, що ці хлопці, вони е, стали ватниками і з'їбались в Росії. А, але насправді були талановиті українці з українського Comedy Club, дует імені Чехова, наскільки я пам'ятаю, вона називалась. І там є якраз також, коли там розмова хлопця з батьком. І коли батя йому каже, що типу, там треба этих дівчат, там, короче, в школе чпокать. Говорит, чтоб потом не хотелось. Чтобы потом не хотелось, надо их чпокать, сынишка. Наташка, говорит, Наташка к тебе приходила, ты ее чпокнул? Не видели это? Блядь, дуже крутий ролик, я його дуже багато разів дивився раніше. Там дуже смішно, вони молодці. Ну, йому, мабуть, років п'ятнадцять цьому ролику вже. А, і синок каже, Наташка? Та у неї ж з математикою все плохо. <laughs> <laughs> Як я буду її чпокати, якщо з математикою у неї не дуже? Оце нагадав мені ці ролики. І знаєш, я нічого не відчув взагалі. Це він по, про поцілунок. Окрім страху перед цим і трохи кріновості, мабуть, вже пропущено, крінжовості. Бо, скажімо так, я логікою змусив її мене поцілувати. Блять, Марік, це, конечно, ти мем, блять, єбаний. Ло, блять, нічого собі. Змусив логікою дівчину поцілувати. Така способність, да, там, суперспосібність. Потім пообнімались, почмокались, йшли назад за ручку. Вона мені абсолютно не цікава як людина. Я наче як робот просто виконував дії, які вимагає ситуація. Але ні в душі, ні фізично нічого особ... особо не відчуваю. На наступний день ми знову зустріли. Так, а нахуя прямо на наступний тоді зустрічатись? Трошки подумав би, день-два, що з цим робити. Але добре. В твої... ну, насправді, це так, філософські думки. В твоїй ситуації будь-який досвід – це добре. На наступний день ми знову зустрілися. Сходу поцілуватись не дала. Але потім пройшлися. Полежали в парку в обнімку. <laughs> Добре. Ну, зараз тепла погода була, добре. Полежали в парку. Блядь, йдеш лежать. Ну, хоч на траві, не на тротуарі. Полизались, полапались трохи знову. По життю я не надто тактильний і практично беземоційний. Там ви зрозуміли. Найчастіше я відчуваю емоції страху та невпевненості. Ну, добре. І ось в мене питання. Чи є якийсь ще сенс з нею продовжувати зустрічатись? Ну, так, в твої... знову ж таки, в твоїй ситуації будь-який досвід – це добре. Поцілувався, навіть якщо особливо нічого не відчуваєш, це вже добре. За ручку потримався – це вже добре. В парку полежали, як ісусики – це вже добре. Займатися сексом з нею точно не хочу. Треба, <laughs> треба, Марік, блядь. Слышиш, блядь? А з ким ти хочеш? Дівчинка непогана, хоча шлюховата. Та це ж подарунок долі! Тобі вісімнадцять років, там, чи скільки ти писав? сімнадцять років. Ти познайомився зі шлюховатою дівчиною. Що ще треба? Ти навпаки повинен просто радіти, там, хлопати в ладоші і казати: Господі, блядь, за що мені цей подарунок? Хоча шлюховата, але якось трахнути і кинути не хочеться. Блядь, от, от уявіть, яка все ж таки душа у підписників каналу Максима Дівертіто. Не про себе думає людина. Не про себе, а про дівчину. Можеш, блядь, як трахне, доведеться потім цю дівчину зливати, а вона ж точно закохається. Ви розумієте? Не хочеться її травмувати.
Ой, блядь, Марік, блядь! Давай ти будеш вирішувати проблеми по мірі їх наявності. Я тобі скажу, що якщо є дівчина, з якою ти готовий там два чи три дні підряд зустрічатись, якщо ти сам лізеш її цілувати, а ти це робиш, давай ти все ж таки спробуєш її трахнути. І мені здається, що цей варіант, це просто як, знову ж таки, як подарунок долі. І якщо тобі Всесвіт дає такий подарунок, а ти його не будеш використовувати, то Всесвіт скаже, Марік просто охуїв і більше подарунків не буде. Я точно не зможу довго це підтримувати, бо вона мені не цікава як людина. Лібідо зараз в мене. Ти, блядь, що таке, блядь, слово знає, блядь, як лібідо. Марік, блядь. Яке лібідо? У тебе хуй, не лібідо, блядь. Лібідо зараз в мене низьке. Тому що подрачив чи що, блядь? Тож, скоріше, як для досвіду. Яке, блядь. Коротше, Марік, план такий. Не дронькаєш декілька днів. Декілька днів не дронькаєш. Потім домовляєшся з нею про те, щоб ви опинились десь, де у вас може відбутись секс. Це твоя кімната в гуртожитку, чи це твоя квартира, так і не зрозуміло. Ну, якщо тобі сімнадцять, в найкращому випадку це, скоріш за все, гуртожиток. Може, квартира твоїх батьків, але буде круто, якщо їх не буде вдома. Декілька днів не дронькаєш, запрошуєш її. Вона прийшла, достаєш хуй. Такий план дій. Я себе в цих процесах відчуваю якимось роботом без емоцій, якому не цікаво і неприємно, а просто нейтрально. Ти про поцілунок? А що ти, блядь, думаєш, що інші хлопці, коли цілуються, то у них, блядь, зриває дах? Починають, блядь, роздягатись і бігати в парку голяка потім, якщо ти тільки поцілувався з дівчиною? Я виконую дії, які вимагає ситуація. Але сам при цьому не кайфую. Просто нейтральні відчуття фізичні і емоційні. Добре. Що думаєш про мою беземоційність та нетактильність? Я хочу повернутися на крок назад. Навіщо ти її запрошував? На перше побачення, на друге, на третє, на четверте, на п'яте. Якщо для того, щоб здобути досвід, нормальна мета, нормальна. Я тобі раджу, щоб досвіду було більше, її все ж таки трахнути. Це дуже хороший варіант для того, щоб у тебе з нею відбувся секс.
Мені здається, що те, що ти називаєш лібідо своїм низьким, те, що ти кажеш про свою нетактильність і беземоційність, це частково в тому числі страх. Тобі страшно рухатись далі. Я тобі скажу, якщо вибирати, забити на неї, чи все ж таки витиснути з цієї історії максимум, я тебе підштовхую до того, щоб ти витиснув з цієї історії максимум. Я тобі вже план сказав. Запрошую до себе. Як казали в фільмі, який є легенда, Джей Молчаливый Боб наносить ответный удар, так називається той фільм, і доставай дрочила. Так ось, з досвідом буде краще, але, мабуть, не сильно. Потрібно, щоб дівчина була схожа на мене. Не треба. Я не знаю, як ти виглядаєш, але не дай Боже зустріти десь на вулиці дівчину, от таку, як ти кажеш, з низьким лібідо, беземоційну і нетактильну. Подобаються не надто соціальні, технічні, начитані і цілеспрямовані. Але таких досить важко знайти, особливо коли тобі сімнадцять. Да? Я можу сказати тобі, що якщо ти весь такий беземоційний, то гірше не буде, якщо ти будеш робити вчинки нормальних хлопців. Я не скажу емоційних, я скажу нормальних. А нормальному хлопцю, якщо є дівчина, з якою ти вже цілуєшся, яка готова з тобою бачити, яка шлюховата, і не забуваємо саме головне, навчається на комп'ютерах. Зараз таку хуй знайдеш. На комп'ютерах навчається. Треба їбати. Марік, успіхів!